Я пробігся по пакетах допомоги, які американці давали Україні, і в останніх двох пакетах я знайшов дуже таку прикольну штуку, яку нам дають американці. В пакеті за двадцять п'яте, двадцять четверте, вибачте, травня нам американці дають шоломи, бронежилети та засоби хімічного, біологічного, радіологічного та ядерного захисту. В пакеті за десяте травня, який був трошки до цього, нам дають також захисне обладнання проти хімічної, біологічної, радіологічної, ядерної зброї та інше допоміжне обладнання. І весь прикол в тому, що в інших пакетах, які нам давали до цього, не було ніяких таких засобів захисту від ядерної зброї. Тому в мене, в принципі, таке дуже логічне питання, яке хотілося б поставити, я не знаю, Михайлу Подоляку, або хто у нас там спікер від а, президента і взагалі від влади. Що саме американці почали нам поставляти? Тому що до цього пакету, шістдесят один мільярд, який прийняли, здається, в квітні, там не було ніякого захисного обладнання проти ядерної зброї. Вони почали з'являтися в останніх пакетах, і я не знаю точно по датам, але вони почали тут з'являтися приблизно тоді, коли Путін з'їздив зі своєю делегацією в Пекін. Що він там робив, про що вони домовлялися? Ну, знову, незрозуміло. Хтось каже, наприклад, такі аналітики, як Арестович, що Путін з Росією і з Заходом вже про все домовилися, просто потрібно натиснути на Зеленського, і Зеленський, якщо він прогнеться, то приймуть якісь там мирні перемовини, щось там підпишуть, і все буде добре. Якщо все так хорошо, якщо всі готуються до перемовин, якщо Захід з Сі Цзіньпінем і з Путіним вже все вирішили, то навіщо нам давати захисне обладнання проти хімічної, біологічної, радіологічної, ядерної зброї та інше допоміжне обладнання? Мені не зрозуміло. Для того, щоб ви не подумали, що я вам брешу, ми можемо пробігтися по іншим пакетам допомоги, які я знайшов от на Суспільному. Я не дуже заморачувався, але я знайшов десь до десяти, можливо, п'ятнадцяти пакетів допомоги, в яких перелічено те, що нам дають. От, наприклад, як тут. От є перелічено те, що нам дають, а тут є перелічено, що нам дають. І в цих обох пакетах, двох останніх, є якась штука, яка захищає проти ядерної зброї. А якщо ми подивимося в пакети, які були до цього, наприклад, пакет за двадцять четверте квітня на цілий мільярд доларів, тут немає ніякого захисту від ядерної зброї. Тут там джавеліни, бойові машини, артилерійські снаряди, ракети П П О, нема нічого. Якщо ми підемо ще далі, шосте грудня вже двадцять третій рік, тут також немає нічого для захисту від ядерної загрози. Тут також всякі ТОУ, джавеліни, набої, і ніякого захисту проти ядерної зброї.
Ще один пакет одинадцятого жовтня. Тут також я не бачу в цьому пакеті нічого, що якось би допомагало нам проти ядерної зброї. Пакет за двадцять п'яте липня. Така ж ситуація тут. Боєприпаси для Хаймарс, снаряди, патрони, стінгери, але нічого, наприклад, того, що дали нам зовсім недавно. Далі ми йдемо, це був двадцять п'яте липня, двадцять сьоме червня, тут також немає нічого, що стосується захисту від ядерної зброї. Далі ще один пакет за дев'яте червня, тут також немає нічого, це що воно знайшло, це просто щось, якась стаття про США до Сполученого Королівства, вони започатковують цивільне ядерне партнерство. Але в пакеті допомоги у нас є патріоти, хоки і немає нічого про ядерну зброю. А ще один пакет дев'ятого травня двадцять третього року, пакет на один точка два мільярди доларів. Тут ніякого захисту проти ядерної зброї. Ще один пакет за третє травня. Тут також ніякого захисту від ядерної зброї. Пакет за четверте квітня два точка шість мільярдів гривень, а, вибачте, доларів. Також тови, хаймарси, патріоти, боєприпаси. Пакет за двадцяте березня двадцять третього року. Знову нема нічого, щоб допомагало або захищало нас від ядерної зброї. Пакет за двадцять четверте лютого також немає нічого схожого на захист від ядерної зброї. Пакет за двадцяте січня двадцять третього року також немає нічого. І пакет за шосте січня, тут також а, перелік доволі таки здоровий, але немає а, ніякого захисту від ядерної зброї, як в останніх двох пакетах. І в мене логічне питання, а, чому американці так активізувались і вирішили надавати нам всякі шоломи і захист від хімічної, біологічної, радіологічної, ядерної зброї та інше допоміжне обладнання. Було б ще цікаво зрозуміти, яке інше допоміжне обладнання. Е, моя теорія, моя особиста теорія, не лякайтесь, я не хочу вас лякати, але я думаю, що Путін, Путін готовий жахнути ядерною зброєю кудись по Україні. Він вже приготувався, він визначився, і американці про це знають, китайці про це знають. Тому, мені здається, Блінкен і їздив а, до Сі Цзіньпіня, вони там про щось домовлялися. І навряд чи вони там домовлялися про щось хороше для України. Скоріш за все, вони якраз і намагалися домовитися між собою про те, що робити в разі, якщо Росія кине ядерну бомбу кудись на територію України. А тепер, якщо ми прокрутимо трошки назад а, історію і згадаємо, як американці приймали цей пакет допомоги в двадцять четвертому році, той, який на шістдесят один мільярд.
Якщо ви пам'ятаєте, то там була проблема в тому, що спікер Джонсон, Майк Джонсон, він не хотів ставити цей пакет на голосування, він республіканець, він трампіст і так далі. І було а, дуже багато інформації про те, що в там, одну якусь прекрасну ніч він вирішив поспілкуватися з Богом, тому що він дуже віруюча людина, здається, протестант. Він поспілкувався з Богом і вирішив, що потрібно Україні все-таки допомогти і поставити цей пакет на голосування, там, незважаючи на те, що дуже багато республіканців проти і так далі, і тому подібне. Єдине, що до того, як поспілкуватися з Богом, Майк Джонсон поспілкувався з Ц Р У американським. Що вони розповіли Майку Джонсону а, на цій зустрічі з Ц Р У, незрозуміло. Після цього Майк Джонсон ще поспілкувався з Трампом, і він все-таки вирішив ставити пакет допомоги Україні на голосування. А, мені все ж таки здається, що якщо Майк Джонсон поспілкувався з Ц Р У, з Трампом і з Богом, то най, не знаю, важливіша або найвпливовіша зустріч або спілкування для того, щоб поставити цей пакет на голосування для України, для Майка Джонсона все ж таки було спілкування з Ц Р У. І я думаю, що Ц Р У вже тоді, коли воно розмовляло з Майком Джонсоном, воно йому сказало, ну, просто виклало свої дані і просто пояснило, що буде, якщо не виставити цей пакет на голосування, використовуючи там всі свої розвіддані. Я думаю, вони їм розповідали, що хоче зробити Китай. Я думаю, там були викладені і плани про якусь ядерну небезпеку з боку Росії, тому все-таки американці вирішили проголосувати за цю допомогу, і в результаті ми отримуємо якісь шоломи, бронежилети і захисне обладнання проти ядерної зброї. Ще один а, пунктик, який для мене також дуже важливий, з того, що я бачу, а, американці, вибачте, не американці, ми, українці, ми з якогось лешого ми почали пуляти по російським дальнім радарам. Якщо ми подивимося на систему предупреждения о ракетном нападении в Росії, це якраз ця система, яка попереджає росіян про наближення ядерних ракет. Тобто в них є ціла система, що в принципі логічно, там стоять такі здорові штуки, які сканують там повітря на шість тисяч кілометрів або на щось кількість там тисяч кілометрів і попереджають, що в сторону Росії летять ядерні ракети. І в результ... ну, не в результаті, а якщо вони бачать, що летять там дуже багато ракет, там ядерні, не ядерні, в сторону Росії, то, я думаю, навіть в автоматичному режимі є деякі шахти і деякі пускові установки в Росії, які в ответочку, так сказати, запускають ядерні ракети на ті країни, які пульнули цими ракетами в Росію. Ця система дальнього обнаруження. І для звичайних ракет, ну, я не думаю, що ці системи обнаруження, вони, ну, можуть завдати якусь шкоду. Але прикол в тому, що ми почали знищувати, ми почали знищувати ці ер ел еси. Ми почали знищувати ер ел ес Воронеж. От як тут пишуть, на сегодняшний день станции Воронеж контролируют все направления вероятных пусков баллистических и крылатых ракет. Станции находятся бла-бла-бла-бла-бла. А, станом на, на зараз ми пульнули вже в дві таких ер ел ес. На хіба ми це робимо? В мене також дуже багато запитань. Навіщо ми витрачаємо свої безпілотники і пуляємо ними в ер ел ес, які попереджають про запуски ядерних балістичних ракет по території Російської Федерації? Ще один цікавий момент. Це, в принципі, могло б мати логіку, якби ці ер ел еси були направлені на нас. По-перше, ми знищили одну з цих ер ел ес, Воронеж Д М. Вона знаходилася десь в Краснодарському краї, ну, коротше, на Кубані. І якщо ми подивимося на мапу цих ер ел ес, це ось мапа. І ця ер ел ес, яку ми знищили, в яку ми пульнули, в якій, ви бачите тут на цій картинці дирочки, в, в них прилетів наш якийсь безпілотник. Ну, навряд чи атакам, це, скоріше всього, був звичайний безпілотник. І у ер ел ес було дві, дві таких, я не знаю, як це називається, антенни, але дві таких штуки, от вони, ви бачите. Це такі домики, і там знаходиться сама ер ел ес. І ці ер ел ес, вони направлені не на Україну. Тобто вони направлені зовсім, ну, майже в протилежний бік від України, і на хібась Україна починає в них пуляти дронами і їх знищувати. І ми цю, здається, знищили, тому що ви бачите дірки, скільки б вони там не розповідали, що ми нічого не знищили, що все можна починити, але, мені здається, ми їх винесли надовго. І ось ця ер ел ес. В неї є там два контури, які працюють. Ось один контур, який направлений в сторону Каспія, в сторону от, а, Індії і в сторону Ірана. І ще один контур, який направлений в сторону а, Ізраїля, в сторону Середземномор'я, от трошечки на Італію, Грецію, трошечки на Африку. Ось він. Один і два. Тому що, бачите, тут ці палички. І третій контур, його не існує, тому що ми бачимо навіть тут на картинках. Тут дві штуки, одна і друга. А третя — це якийсь штаб чи якась, коротше, фігня. І, коротше, ці ер ел ески, вони світять кудись, але не на Україну. Тут, якщо бути чесними, вони трошечки світять на Крим, вони так його охоплюють. Але історія в тому, що якщо а, вони навіть і побачать Атакмс, який, Атакмс або Хаймарс, який вже залітає в Крим, ну вони не встигнуть, навряд чи вони встигнуть відреагувати або щось зробити.
І в мене дуже, ну, таке логічне питання, навіщо ми їх виносимо? Навіщо ми її винесли, ці дві ер ел ес? Можливо, можливо, тому американці і дають нам захисне обладнання проти ядерної зброї та інше допоміжне обладнання та інше обладнання. Можливо, американці що знають, можливо, американці домовились з українцями про те, що ці ер ел ески потрібно винести. Тому що, якщо чесно, я не вірю, що українці, Буданов, ГУР і так далі, вони такі сиділи, там, я не знаю, чухали голову, і замість того, щоб бахнути по якомусь ен пе зе, для того, щоб вирубити взагалі економіку Росії, або бахнути по якимось там газовим установкам, щоб там все горіло, і в Росії не було ні газу, ні нафти, ні палива, нічого, ми навіщось пуляємо по цим ер ел ес. Друга фігня. Це не єдина ер ел ес, по якій ми пульнули. Це було двадцять четвертого, двадцять четвертого травня. Це ер ел ес, яку ми пульнули, і ми її там розвалили. Ну, бачимо по діркам. Є ще одна ер ел ес, а вона знаходиться в Орську, Оренбурзька область. І ми сьогодні, це новина от за двадцять, за вчора, новина за вчора, ми в цю ер ел ес також пульнули. Ми, здається, в неї не попали, вона знаходиться на відстані десь півтори тисячі кілометрів. Ми в неї пульнули а, дроном, і дрон, здається, збили, тому що нема фоток а, ер ел ес, яка, ну, там, з дірками, але пишуть, що десь вони знайшли під Орском а, цей дрон. Для того, щоб ви зрозуміли, де знаходиться ця ер ел ес. Для вашого розуміння, на цій мапі оці зелененькі – це а, ті, які плануються, ер ел ески. Червоні – це ті, які вже є. Тобто ми винищили десяточку, в них ще є тут тринадцять, дванадцять, яка, які обидві направлені на Європу. А, а Орск – це тут де вісім. А, і вісімка направлена на Китай і на Індію. І ми намагаємося або намагалися попасти в вісімку. Тобто ми знищили десяточку, яка була направлена на Балкани, трошечки на Європу, на Турцію і на о, Іран, що тут ще, я не знаю, і які країни, ну, коротше, на країни о, Близького Сходу. І ще ми намагалися знищити восьмерочку, яка направлена в сторону Китая. Якщо чесно, для мене це, ну, трошечки такі дивні дзвіночки. І якщо скласти це все вкупу, ну, я не хочу розводити паніку, але в мене от питання. Якщо це все скласти вкупу, то, а, перше, навіщо американці почали нам давати всякі штучки для захисту від ядерної зброї, а до цього чомусь вони це не робили. У дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому році, якщо ви пам'ятаєте, росіяни прям там махали ядерною дубінкою, просто обіцяли, обіцяли, обіцяли все винести. І там при будь-якому, я не знаю, движенні на фронті вони от тут красні лінії, чуть що дасте хаймарси красні лінії, он там красні лінії, і обіцяли, коротше, жахнуть ядеркою. Там Медведєв, він постійно, у нього пена з рта лилась, він хотів все кудись там бахнуть, по Лондону чи куди-то. Другий момент. Ми знищуємо російські ер ел ес, які існують для того, щоб попереджувати про балістичні ядерні ракети. Навіщо ми це робимо? Нам, як для України, який в цьому прикол? Чому ми обираємо цілями ці ер ел ес? Вони, ну, зрозуміло, що вони дуже дорогі, зрозуміло, що їх полагодити дуже напряжно, але для нас, як для України, ну, ми розвалили цю ер ел ес-ку. А який нам профіт? Якби ми бахнули в якусь, я не знаю, газову установку або газорозподільчу якусь здорову станцію, ну, для нас, як для України, толку було б набагато більше. Тому що нафта, газ, росіяни це все експортують, а росіяни не експортують ер ел ес. І а, ще один а, нюанс або маячок, а, от він був двадцять п'ятого травня, хтось про щось там розмовляв, і польського, здається, да, міністра закордонних справ Польщі на якомусь мітингу хтось щось спитав про ядерну зброю, він сказав, що США попередили Росію, що знищать усі позиції росіян в Україні, які ті застос-, якщо ті застосу-, застосують ядерну зброю. Ми вже про це там розмовляли, і були статті раніше про те, що Сполучені Штати вже про це попереджали, що вони там запустять мільйони томагавків, тому, в принципі, це хоч і новина, але вона вже була озвучена раніше, тому не знаю, але для чогось цього чорта з табакерки дістали, і на якомусь з форумів цей міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вирішив це повторити. І на фоні того, що нам дають шоломи, бронежилети та засоби хімічного, біологічного, радіологічного та ядерного засо-, захисту, на фоні того, що нам дають захисне обладнання проти хімічної, біологічної, радіологічної, ядерної зброї та інше допоміжне обладнання та інше обладнання, на фоні того, що ми знищуємо російські ер ел ес, які створені для того, щоб попереджувати пуски ядерних балістичних ракет в сторону Росії, Ярослав Сікорський каже, що США знищать всі позиції росіян в Україні, якщо ті застосують ядерну зброю.